Доброго вечора. Сьогодні поговоримо про результати перемовин, які сьогодні відбуваються в Стамбулі. Що хочу сказати насамперед. Склад української делегації: представники Офісу президента з однієї сторони, з іншої сторони, представники Кабінету міністрів, з іншої сторони, екс-президент України Зеленський. Зі сторони Російської Федерації Лавров, Мединський, але Лавров заявив, що його там не буде. Склад буде дещо інший, Мединський буде представляти Російську Федерацію. А результати, які будуть цих перемовин, багатьох дуже цікавить. Про що вдасться домовитися? Ну, по-перше, стосовно припинення вогню на 30 днів, це перше. Друге, все одно Російська Федерація збирається порушувати режим тиші перемир'я і буде обстрілювати населені пункти України, але не буде задіювати шахеди чи ракети. Але натомість буде все одно бомбити Нікополь, Марганець, Харків та Суми. Ось такі будуть мирні перемовини. Стосовно припинення вогню потім, постійного режиму тиші. Передбачається створення зони демілітаризованої 30 кілометрів. Натомість, що робити з Херсонщиною, а саме з Херсоном, чи піти звідти, чи піти з Запоріжжя, чи з Харкова, насамперед поки що не уточнюється. Що хочу сказати. Натомість лінія розмежування буде по лінії фронту. Це перше. Як тільки буде перемир'я на 30 днів, потім сторони домовляться на постійній основі. Що буде далі? Далі буде миротворці Євросоюзу, введені на лінію розмежування, як кажуть дуже багато експертів. Натомість це не зовсім так. Скоріше всього, вони будуть на третій лінії оборони стояти, а в основному по документах вони будуть лише в трьох містах України: в Одесі, Києві та Львові.
Навіщо саме таке розташування миротворців, невідомо. Мабуть, готується здача України. Але що хочу сказати, ми не дозволимо здати нашу країну. Ми з цим не згодні, це перше. Друге, ми вважаємо, що те, що пропонує Російська Федерація, неприємлемо для нас, в принципі. Ми вважаємо, що Російська Федерація повинна негайно, беззаперечно капітулювати перед Україною, вивести всі свої війська за 24 години і повністю деокупувати територію України. І демілітаризуватися, і денацифікуватися Росія повинна сама, а не Україна. Саме таким чином. Але натомість поки що розглядається припинення вогню та створення демілітаризованої зони. Російська Федерація це буде використовувати для того, щоб і далі нападати на територію України і посилювати свій військовий потенціал, щоб зробити переброску і перегрупування військ на Суми та Харків. Натомість, якщо Російська Федерація буде і далі обстрілювати територію України, Україна буде відповідати дзеркально тим самим по Російській Федерації в повному обсязі. Натомість жодного міліметру юридично української землі ми здавати не збираємося. І ми рано чи пізно будемо вимагати від Російської Федерації, її делегації повної беззаперечної капітуляції Росії перед Україною, перед офіційним Києвом за 24 години. Дивіться, росіяни, якщо ви не хочете, добре, не хочете, не треба. Але що буде зроблено натомість? Вас буде відрізано від мережі інтернет, це перше. Друге, всі ваші банківські переводи будуть заблоковані, це два. І масштабні санкції. Ніхто вашу нафту та газ більше не буде купляти, ви не зможете продавати цю нафту та газ. Фактично. І ваша країна перетвориться на суцільну руїну економічну. А якщо ви і далі будете продовжувати те, що ви робите, Україна залишає за собою право повністю нейтралізувати загрози на території Російської Федерації.
вдаривши по банківській сфері, по енергетичній сфері, по газовій сфері і так далі, і так далі. Тому ми можемо відключити ваші атомні електростанції і зробити вас економічно відсталими на рівні Зімбабве. Ви ж хочете бути як там. Ну, дуже добре. Ми це зробимо. Тому атаки на ваші сервери, банківські установи, на вашу енергетику буде посилено, якщо ви не хочете. Ми вам відключимо світ, газ і каналізацію, якщо буде потрібно. І все, що треба. І навіть воду вам відключимо, поставку води. Побачимо, як ви впораєтеся. Ніяк. Саме так ми будемо з вами розмовляти з позиції сили. Хто скаже з росіян, що будуть дзеркальні відповіді, ну що ж, ми ж готові до цих відповідей. І ми побачимо, хто кого. І ще хочу зазначити, що риторика росіян стосовно захоплення інших країн не виправдовується. Чому? Тому що Україна буде активно протистояти цьому, а саме бажанням Російської Федерації захопити європейські країни. І ми вас зупинимо. І не потрібно там писати в коментарях, що ви такі дуже потужні з Китаєм, з Норд-Кореєю та Білорусією. Жодні ваші технології не врятують вас від нас, тому що ми сильніші і розумніші, ніж ви. І результати перемовин, про які ви там будете підписувати з недійсним українським керівництвом, будуть анульовані. І чхати ми хотіли про те, що ви там підписуєте з нелегітимним українським керівництвом. Ви такі ж самі нелегітимні, як і українське керівництво, так само, як і білоруське керівництво. Так про що з вами розмовляти? Не про що. Розмовляти ми не будемо з вами. Ми будемо розмовляти з вами з позиції сили і сильного. Вас перемогти можна навіть не на полі бою і не військовим шляхом. Хочете перевірити? Давайте. Але ваші системи безпеки не витримають. Чекайте на відповідь.
України. Ми помстимося вам. Зачекайте. Слава Україні! Юридична консультація з будь-яких норм права коштує від 300 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень відповідно. Юридична консультація з військового права коштує від 500 до 1000 гривень, в залежності від складності вашої проблеми та питання. Неправова консультація по темі ТЦК СП в умовах оточення Збройними силами України міст, ваших селищ коштує 700 гривень відповідно. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд, для прикладу, відозва на позовну заяву коштує 1000 гривень відповідно. Юридична консультація з кримінальних справ проти вас коштує від 100 до 300 доларів США. Ознайомлення з матеріалами кримінального провадження проти вас коштує 100 доларів відповідно. Терміновий юридичний захист в кримінальних провадженнях коштує відповідно 500 доларів терміновий. Також я консультую у сфері податкового права, як вести автомобіль та бізнес в статусі людини. Це коштує 1000 гривень. Також замовляй в мене витяг за кодом ЄДРПОУ. Дізнайся про правосуб'єктність ТЦК СП ЗСУ та правосуб'єктність органів державної влади та вашого контрагента по бізнесу. Пиши на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підписка, лайк, репост, донат в шапці профілю. Максимальна підписка, доб'ємо разом до мільйона. Гарного вам вечора.